27 грудня завершилися три перші вистави Shen Yun Performing Arts у концертному залі Jones Hall у Г'юстоні, штат Техас.
I love it. I love a good technical performance.
Мені дуже сподобалося. Я люблю гарне технічне виконання.
I also liked how much morality is brought into the performance.
Мені також подобається, скільки в шоу духовної складової. Усе дуже елегантно і відрізняється від багатьох сучасних постановок.
It's very elegant and it's different from a lot of the modern companies and things that are going on today.
Тож це справді чудово.
Професійна танцівниця і модель Брук Ешлін каже, що в танцюристів Shen Yun одна з найкращих технік, яку вона бачила, називає її найкращою з найкращих.
Felt inspired to leave a better person.
Я дуже надихнулася ідеєю, що треба стати кращою людиною.
<laughs> Again, back to the morality part, I really liked how much they emphasized kindness and being there for your fellow man and just kind of bringing humanity back into the everyday.
І знову повертаюся до моралі. Мені дуже сподобалося, як сильно вони підкреслювали доброту, готовність допомогти ближньому, як вони приносили людяність у повсякденне життя. І було дуже приємно побачити це під час Різдва.
And so I felt it was very inspiring, and it was also really nice to see it at Christmas time too.
I thought the performance was brilliant, and it was very athletic, but also really motivational and very lyrical.
Я думаю, що шоу було чудовим, воно було дуже атлетичним, але водночас мотиваційним і дуже ліричним. Мені сподобалися танці та акробатика, але також історія, їхнє послання, послання про доброту та турботу, а також те, наскільки важливою є історія.
I loved the dancing and the kindness and thoughtfulness, and also just how important a story is.
Знаєте, навіщо ми розповідаємо історії?
Like, why do we tell ourselves stories, to figure out who we are and what is good in the world.
Щоб зрозуміти, хто ми такі і що хороше є у світі.
Місія Shen Yun Performing Arts – відродження традиційної китайської культури, що була до комунізму. Shen Yun перекладається як «краса танцю божественних істот». Продюсер удостоєного нагород документального фільму каже, що їй сподобалося те, як у різних номерах зображали різні епохи, стилі та почуття. За її словами, почуття відродження культури було дуже щирим і сильним.
And we're not only learning about Chinese culture, but getting a sense that we're becoming part of it by participating in this event, and being part of helping to maintain that line of history and pulling that story together.
Ми не лише дізналися про китайську культуру, а й відчули, що стали її частиною, відвідавши це шоу. Ви знаєте, що ми беремо участь у збереженні цієї історії і збираємо її воєдино.
Для мене, вихідця з іншої культури, який сьогодні сюди приїхав, це було щось нове.
Me coming from a different culture, coming over here today, I learned something new. I learned a history about a culture, I learned about what you see on the TV and what you see over here in the place are different things.
Я дізнався про історію однієї культури, дізнався, що те, що ви бачите на екрані, і те, що ви бачите в шоу, це різні речі. Тож для мене це було справді інформативно, пізнавально, а також умиротворювально.
So it was really, informational, educational, and also peaceful.
And I felt like I'm leaving in a really good mood.
Я відчула дуже гарний настрій після концерту і просто і відчуття того, що люди об'єдналися, щоб зробити щось прекрасне, і що краса сама собою важлива мета.
And just the sense of people pulling together is important. Yeah, and I think the other thing was just a sense of
Думаю, що ще одна річ – це відчуття добра у світі. Мені здається, ми стали такими роз'єднаними, і це шоу стало чудовим нагадуванням про те, що треба краще ставитися одне до одного.
good in the world. I think we become so divisive, and the show really was a really beautiful reminder to treat each other better.
Це було дуже енергійно, я б обов'язково повернувся й подивився шоу знову.
It was very energetic. Performance were really good. I would definitely come back and see it again.
Це було дуже чудово.
It was really nice, and I just feel very uplifted and inspired to be better.
Я відчуваю в собі натхнення і прагнення стати кращою.